Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги 4 автівки, які заїхали з Європи, а саме з Німеччини. Це в нас Октавія, Гольф та два, друзі, Пассата. Отже, у нас Шкода Октавія, перший автомобіль. Ціна 15 тисяч доларів. Зараз же ж покажу. Це в нас, бачите, топова оптика. Це в нас 1,6. Дизель, два комплекти резини. Давайте покажу спочатку по лакофарбовому покриттю, а опісля вже будемо по комплектації. Бо комплектація тут у нас клевер. Отже, треба перевести. 125, 113, 183, 151, 112, 122, 104, 693, 166, вибив. До речі, знімаю наживо, все як належиться. 135. А, ось тут десь сама ось ця фарбована знизу. Те йолки-палки. А, вже треба замінювати батарейку. 165, 177, 123. Я думаю, що можу показувати трошечки помилки, бо тому що треба зарядити. Отже, в нас топова оптика LED. У нас омивачі, передні, задні парктроніки, класні титанові диски 17-го радіусу, версія Clever, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування. Задня оптика теж топова. Так, відкриваємо, два ключика в нас. Електропривід кришки багажника, двойна підлога, комплект резини. Тут у нас зима. Салон у нас звичайний. Це версія у нас амбієнт.
Так, всі вікна 18 рік, 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Пробіг 164 тисячі кілометрів. Так. Зараз заведу, покажу. Так, у нас топова мультимедіа, у нас двохзонний клімат, підігрів сидінь, механіка, п'ятиступка, система старт-стоп, керування парктроніками, механічний ручник, також дзеркало з автозатемненням. Круїз у нас звичайний, мультикермо. Ось така лялечка. Пробіг, в принципі, невеликий, це чистий 18 рік, навіть якщо бути точно, кінець 18-го року, за ціною 15 тисяч доларів. Так, покажу, як виглядає. Ось така у нас ластівка. Ну, класно дивиться. Двигун 85 кВт, вистачає повністю. Наступний автомобіль це в нас Гольф. Він повністю в рідній фарбі. Це є чистий 20 рік, 2.0, дизель, значить це 110 кВт. Версія Highline, ерлайнерські диски, топова оптика. Так. Зараз знайду ключика. А то... Так. В нас омивачі, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків, хром, заводське тонування. У нас заводський фаркоп. Так. Бачите, як він виконаний. Місткий багажник. У нас компресор і піна по ліву сторону. Так. По салону у нас ось такий класний декор піано. Є амбієнт підсвіточка. Ось Highline салон. Так. Стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Сидіння в нас з масажем, ергономічні сидіння. Так. 169 тисяч кілометрів. Зараз заведу, покажу.
Так, друзі, у нас адаптивний круїз-контроль, підрульові перемикачі, двохзонний клімат, підігрів сидінь є теж в цій комплектації. Так, по автомобілю. Front Assist, Lane Assist. Так, датчик мертвих зон теж є. Розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, втоми і превентивна безпека. Так. Так. Ось така лялечка. Є амбієнт підсвіточка, керування парктроніками, передні, задні, камера заднього виду, дзеркало з автозатемненням, Full LED. Та, коротше, нова машина. 17 450 доларів за 2-літровий дизель з пробігом 169 тисяч кілометрів. Зараз покажу, як що до чого. Ось така лялечка. Класний гольфік. Повністю не фарбований. 17 750. Кого цікавить, може приїхати забрати. Також ще в нас ось такий є Пасатік. Це в нас фейсліфтовий. Вони пішли з кінця 2019 року. Це в нас і є кінець 2019 року, 12 місяць. Так, зараз знайду тільки ключики. А вони, напевно, зараз візьму з цього в сумці. Так. Універсал, не фарбований. Ціна 19 900. Зараз покажу, як що до чого. Це в нас Шкода. Зараз знайдемо. Знімаю, друзі, наживо, бачу, водій вже. О, знайшов. Бачите, з першого разу знайшов. Так, у нас є автоскладування дзеркал. У нас LED-оптика, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски 16 радіусу, дуже хороша резина, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків, заводське тонування. Ось така лялечка. Так.
Фаркоп. Запасне колесо. Домкрат, до речі, на диво, бо переважно є компресор. Так. Полки немає. Полку спіонерили в калішу. Злодюжки працюють. Так. Так. У нас трьохзонна кліма. В нас так. Під USB тільки розетки на 220 немає. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладення сказав, ергономічні сидіння. Це, до речі, версія бізнес. Пробіг 196 тисяч кілометрів. Так. У нас нове сучасне кермо. Так, виключити. Адаптивний круїз, підрульові перемикачі. Так, мультимедія. У нас є двохзонний клімат. Так. Трьохзонний, перепрошую. Трьохзонний клімат, так. Підігріву сидінь немає. По автомобілю. Сервіс, давайте сервіс глянемо ще. Ось він код зафіксували. О, тут же в цих нових. Ось асистенти. Так, у нас є розпізнавання причепа, front assist, розпізнавання дорожніх знаків. Система старт-стоп, автохолд, електроручник. Стан машини досить і досить хороший. Теж пригнаний з Німеччини. Ось така лялечка. 19 900 долара. Нефарбована автівка, кого цікавить, може сміло заїхати і оглянути. Ось такий пасатік. Сучасний, стильний. Ще думав цього показати, але не буду, тому що тут у нас слабенький акумулятор, треба поміняти акумулятор. До речі, ціна, кого цікавить, 16 рік, 2.0, На ледах, LED щиток, дуже багата комплектація. 16 тисяч доларів. Я думаю, завтра ми його покажемо. Отже, Шкода Октавія, 18 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, пробіг щось біля 160 тисяч, за ціною 15 тисяч доларів, 2-літровий гольф, чистий 20 рік, 2,0 дизель, автомат, 169 пробігу, 17 750 і Passatик, кінець 19-го року, це фейсліфтовий Passat, 2,0 дизель, автомат за ціною, друзі, 19 900. І ось цей Passatик у нас 16 тисяч доларів. Так. Поки у нас водій, бачите, розвантажує. А, до речі, зараз покажу, нехай з'їдеть. Це у нас новий водій працює. Значить, у нас електромобілі, кого цікавлять, етрони. Правда, залишилися лише спортбеки. Є в нас ось такий Opel Ampera. Так, там у нас Touareg, два пасатики. Це все теж фейсліфтові. Ну і, друзі, Ford 11650. Шкоди в нас є 2-літрові, є 1,6 на механіці 140 тисяч. Цей 2 літра, цей 2 літра. Ні, оцих троє. Це все 2-літрові, цей 1,6. Зараз покажемо. Знімаю, друзі, наживо, бо часу завжди мало. Так. Ось якраз водій розвантажується. До речі, якщо вас цікавлять автівки, можете сміло заходити на наш сайт AutoTradeCars.ua. До речі, викуп, обмін, трейд-ін, у нас вже цього всього немає. Ігор! Так, нас цього всього немає. Зараз водій під'їде. До речі, Е-Гольф актуальний і ціна біля 15 тисяч доларів. Це в нас, не знаю, 19 або 20 рік. Зараз покажемо, як що до чого. Сірий Urano Grey. Глянемо, водій зараз під'їде. Ось такі ластівки. На сьогоднішній день ще 6 автівок розмитнюється на митниці. Ціни, як ви бачите самі, не дешеві. Ну, але хороші, хороші автівки вартують, в принципі, хороших грошей. Халяви немає.
Так. В принципі, з ВАГ групи вже є можливість щось вибрати. Чи то Октавії, чи то Пасати. Ну, Пасати всі в районі 20 тисяч доларів. Якщо ви шукаєте з IQ LED, то в принципі можна буде знайти. У нас є на площадці в місті Рівному. Це теж наш представник Автотрейд Cars UA, і там теж є автомобілі. Так. Ось така ластівка їде. Так, без номерів. Ось. Так, ось такий автомобіль приїхав. Вас, Ігор, можна знімати на YouTube чи ні? Можна? А, потім покажемо автомобіль. Який тут, 20-й рік чи 19-й? 19-й рік. Що у нас по пробігу? Так. По пробігу у нас 36 майже 700. У нас навігація. Ну, така простенька комплектація. Біля 15 тисяч доларів буде вартувати цей e-Golf. Отже, дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Цікавлять автомобілі, телефонуйте. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.